Невідома і не потрібна радянська спадщина. У мікрорайоні Гайок роками стоїть облущений та занехаяний пам'ятник льотчику. Крім дати 1941-1945 роки, на ньому відсутні будь-які написи. Тож навіть тутешні мешканці не знають, кому встановлений меморіал. Наша знімальна група звернулась до декількох місцевих істориків, аби ті пояснили, коли, хто і з якою метою його встановив на цьому місці. Втім, всі знизують плечима. Наприклад, Анатолій Бондар запевнив, що у радянські часи мікрорайон Гайок був закритим військовим містечком, і на його територію важко було потрапити. Тож краєзнавці цю частину Білої Церкви не досліджували, через що важко сказати точну дату створення радянського погруддя.
На жаль, мені невідомо про цей пам'ятник взагалі, хоча, можливо, десь до яких круглих дат так званої Побєди Совєтського Союзу, як називалося тоді, культ був такий, Побєди Совєтського Союзу, ну, тоді називалася Велика Отечественна війна, хоча вона ніякої для України вітчизняної не була, це була частина Другої світової війни. Можливо, до 30-ліття цієї побєди було, чи, можливо, раніше було, просто невідомо. Одноманітні пам'ятники, які побудовані були в багатьох містах колишнього Радянського Союзу, які нема абсолютно цінності, ні архітектурної, ні туристичної цінності. Таких багато було. Такі пам'ятники потрібно зробити місце навіть в гайку, нормально облагородити це місто, оздобити і зносити туди, щоб просто бачила громадськість і проводити екскурсії, що така епоха була.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.